Всім привіт, підписчики і гості мого каналу. Придбав я бензинового генератора Hyundai, виробник Франція, дві тисячі двісті — дві тисячі ват. Максимальна потужність на короткий час дві тисячі двісті ват, а робоча його дві тисячі ват. Зараз буду відкривати генератора, розпаковувати. Зверху інструкція для генератора. Витягнув я генератор з упаковки. В генератор в комплект входить інструкція для користування генератором і свічний ключ. Сам генератор захищений зверху такою рамкою, звареною з труб від механічних пошкоджень. Зверху генератора є топливний бак. В бак входить п'ятнадцять літрів бензину. В бензин потрібно заливати дев'яносто другий дев'яносто п'ятий бензин. Тут з цієї сторони збоку є механічний показчик, скільки є бензину. Оцей. Коли заливати бензин, не можна підносити ніякого вогню, ні, ні сигарети, ні зажигалки. Спереду генератора ми бачимо дві розетки на двісті тридцять вольт. Це одна розетка, друга розетка. Тут є такий механічний автоматичний вимикач, якщо завелика нагрузка, то цей автомат спрацює і він не буде подавати напругу. Вольтметр до двохсот тридцяти вольт. Це кнопка запуску. On, off, включено, виключено, включено, виключено. Знизу генератора є щуп. Там є така горловина. Всі генератори не йдуть без масла. Масло заливаємо туди десять ве тридцять, десять ве сорок. Можна заляти масло п'ять ве тридцять, п'ять ве сорок. Перший ма-, перший раз, коли ми заливаємо сюди масло, заливаємо масло і робимо обкатку. Обкатку робимо перший раз десять, десять-двадцять годин. Друга заміна масла проходить через п'ятдесят годин. А третя мас-, заміна масла вже буде проходити через сто годин роботи. Мотор ходить шістсот, шістсот грам масла. Цей генера-, генератор заводиться вручну. Тут є такий стартер, е, ста-, шнурковий стартер. Е, щоб перший, як буде пер-, перший раз заводити, е, цей генератор, потрібно натягнути шнурок і прокрутити за два-три рази, витягнути цей шнурок, щоб ті деталі, які труться, щоб вони змастилися. Знизу бака є топлений краник. Цей краник він зараз закритий, так як там, він зараз закритий. Тут є повітряний фільтр. Повітряний фільтр, він є губчатий. Якщо це, якщо генератор буде працювати в приміщенні, в запиленому приміщенні, то цей фільтр потрібно час від часу дивитися на нього і його прочищувати. Якщо він буде працювати на вулиці, цього не потрібно робити. Повітряний фільтр, його можна прочистити. І так само можна його промити в мильному розчині і потім добре його сполокати. Свічка міняється після кожних ста годин роботи, залежно від її стану. Так само потрібно звернути увагу, якщо є номер на моторі, а цей номер тут, цей номер тут є, зараз добре не видно, то цей генератор він зібраний на заводі, а не десь в підвалі. Так само потрібно перед першим запуском звернути увагу, чи нема ніяких болтів, які прикріплені, до, щоб він, щоб він не вібрірував. Генератор, перед, генератор потрібно заземляти. Тут виведений е, такий болт з гайкою, і генератор повинен бути заземлений. Якщо генератор буде працювати в приміщенні, то потрібно з вихлопної труби виводити е, гофру трубою на вулицю, е, щоб приміщення не було е, заповнене вуглекислим газом, тому що це небезпечно для здоров'я. Якщо він буде працювати на вулиці, то нічого не потрібно робити. Генератор виніс я вже на вулицю. Масло в мотор заляте, бензину я теж заляв сюди, у бак. Цей механічний показчик показує, так що він добре працює. Перед тим, як завести генератор, потрібно виключити вхідні рубільники, щоб світло не пішло на лінію. Щоб світло не пішло на лінію. Генератор заземлений. Я провів таким проводом, там я забив землю штир. Перед тим, як завести, нам треба натягнути ручний стартер до упора і протягнути зо два-три рази, для того, щоб протерлися, змастилися трущі деталі. Е, тепер включити кнопку пуск на он. Відкриваємо краник на бензину, відкриваємо. І з цієї сторони, зараз вже на вулиці трохи темно, з цієї сторони є повітряна така заслонка. Ми її закриваємо і будемо заводити. Вже як заведеться мотор, потім ту заслонку ми поставимо назад. І він потім буде нормально робити. Так, так що будемо заводити його.
Дякую всім за увагу. Я задоволений, я буду сьогодні зі світлом. І цей генератор дуже мені пригодиться. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Кого, в кого було б, може, якісь питання, відпишу. Може, щось і не сказав. Пишіть, я буду відписувати. Дякую всім за увагу.